Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги електровелосипед Electric, зібраний на триста п'ятдесят ваттному моторчику, подвійний обод, спиця кольорова. Гума тут стоїть два тридцять п'ять, широка, висока, горного типу. Вілка з амортизацією, гальма дискові, щитки металеві. Встановили також на цей електровелосипед, у нас новіночка, такий дисплей кольоровий. Він з перемикачем швидкостей та ось такою цікавою ручкою. Ручка має половинчатого типу, дуже легко і зручно керується. На цьому контролері можна перемикати швидкості. Також є круїз-контроль. Для того, щоб його скинути, достатньо просто натиснути на газ. Також є тут механіка Shimano, коротенькі такі зручні алюмінієві гальмовні ручки. Сам винос зроблений по редагуванню нахила руля. Це дуже зручно по регулюванню посадки для велосипедиста. Всі дроти йдуть приховані внутрі самої рами. Рама тут алюмінієва, міцна, є перемичка, яка захищає від травми, що вона може розломитися. Дуже цікаво так зроблено і міцно. Сідушка на цьому електровелосипеді з високим поролончиком, з пружинками, дуже легко керується по редагуванню на, на зріст людини, тобто ексцентриком, дуже просто, не потрібно багато ключів з собою мати. Багажничок алюмінієвий, щитки сталеві, ззаду стоїть система перемикання швидкостей фірми Shimano, класу Tourney, зірочка також Shimano. Все оригінальне, тобто буде працювати. Система шатунів фірми ProWheel, вона теж легкосплавна, алюмінієва, якісна. Ножка подвійна. Що хотів ще сказати, на цьому електровелосипеді стоїть контролер на двадцять шість ампер, тобто можна е, на такий самий контролер поставити і п'ятисот ваттний, і тисячу ваттний двигун, він буде нормально і плавно працювати. Акумулятор також можна поставити більший, можна менший, е, він з'ємний.
Дуже легко знімається. Монтажна планка з металевою частиною. Це теж важливо, щоб вона міцно трималась. На акумуляторі можна подивитися під гумовим трикутничком зарядний пристрій, кнопка вмикання самого акумулятора і ю ес бі розйомчик, наприклад, анти-блекаут, щоб якщо у вас так сталося, що немає світла, можна підзарядити свій гаджет або фонарик. Дуже зручно. Трикутничок закрили. Тут все герметично закрито, влага ніяк не попаде. Для того, щоб встановити акумулятор на місце, ключ не потрібен. В нього є пружинка, такий щелчок чули, що все, вже його не зняти. Такий електровелосипед є в нас на двадцять дев'ятих, двадцять сьомих і двадцять шостих колесах. Кому цікаво, звертайтесь, можна в коментарях, можна по телефону. Будемо раді вашим зверненням. Дякую.